Привіт, друзі! З вами ArtMarshall, і в цьому відео я вам покажу, як можна забрати ящик для зброї з території KOSCHEI Complex в грі Call of Duty DMZ Warzone 2.0. Розпочну з того, що нагадаю вам, для того, щоб потрапити на територію комплексу, вам необхідно завітати в Альмазрах. Наразі мені відомо про 4 входи на територію KOSCHEI Complex. Один із них знаходиться на півдні Оазису, інший в північно-західній частині Альмазрах Сіті, третій в тунелях Рохан Ойл і четвертий безпосередньо в Альмазрах Сіті, саме в тому місці, де з'явилася пилова буря. Цей вхід і буде нашою точкою відліку. Відкриваємо важкі двері і переміщуємося в KOSCHEI Complex. І так, спочатку ви зустрінетесь з величезною кількістю броньованих ботів.
Да? Ну, бачите, ходить.
На першому етапі вам необхідно знайти окуляри нічного бачення, автомобільний акумулятор і з'єднувальні кабелі. Останні два зазначені предмети знадобляться вам для того, щоб зробити конструкцію для підживлення кнопки, яка відкриє наступні важкі двері. Далі вас чекає зона, в якій нічого не видно, і тут вам знадобляться окуляри для нічного бачення. До речі, тут будьте обережні, тому що тут великий шанс зустрітися з живими гравцями. В темній зоні вам необхідно знайти ключ від Factory Admin. Ми його знайшли ось в цьому місці. Також він може випасти з ботів і, звичайно, з живих гравців. Далі прямуємо до металевих дверей, вхід до яких позначений написом D1, беремо наш ключ і відкриваємо дані двері. За ними нас чекають скажені турелі, які нам необхідно знищити, а далі прямуємо по коридору до наступних дверей. Заходимо до заводського приміщення, зачищуємо його і спускаємося донизу. А ось в цьому приміщенні нас чекає перший бос, якого називають Носоріг. В нього досить непогана броня, тому з командою не жалкуйте для нього гранати набоїв. Після того, як знищите носорога, для вас відкриються двері на другий поверх, де вас чекає ще один бос, якого називають Снайпер. До речі, з носорога особливо нічого такого не випадає. А ось зі снайпером будьте дуже обережні, тому що він буде тримати вас на дистанції, він досить рухливий і біля нього надзвичайно велика кількість пасток.
Знищивши снайпера, ви знайдете біля нього ключ від основного приміщення, де і знаходиться наш ящик для зброї. Проте рухайтесь до цього приміщення дуже обережно. Забирайте ящик, лутайтеся і відправляйтеся на евакуацію. І тут у вас є декілька варіантів для евакуації. Або повертаєтеся довгим шляхом в темну зону, або коротким евакуюєтеся з зони L2.
Creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving.
Для того, щоб потрапити в зону L2, вам необхідний пропуск, який рандомно може випасти на карті, або ви можете купити його в магазині за 50 тисяч.
Quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all
Скажу чесно, пройти в соло цю територію дуже важко. В нашому випадку нам вдалося об'єднатися з іншою командою. Хоча це й було непросто випадково не пристрелити іншу команду. Тому спілкуйтесь, знайомтесь, для вас це піде на користь. А з вами був ArtMarshall, бажаю всім удачі і чудової гри.